Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні роблю заготівлю огірків на зиму. Мариновані огірочки за дуже практичним рецептом, адже усі складники будуть йти на банку 1 літр. Це дуже зручно для підрахунку, навіть якщо ви будете закривати баночки по 2 літра. Тому огірки попередньо замочити на 2 годинки. Огірки у мене вже підготовлені, я їх дістала з води, в якій вони пробули близько 2 годин. Далі готуємо банки. Банки для цього не прокип'ячую. На дно баночки викладаю гілочку кропу, я беру з такою парасолькою. Можна взяти ще гілочку петрушки, якщо полюбляєте, можна обійтися чимось одним. Далі додаю по невеликому шматочку листя хрону, лавровий лист, чорний перець горошком по 3 штучки на одну баночку. Гірчиця в зернах по пів чайної ложки в кожну банку. І коріандр, зовсім трішки, щіпка. І по одній гвоздичці до кожної банки. З прянощами все, тепер будемо закладати огірочки, але ось ці частинки я буду зрізати і відправляю до банки. І тепер до кожної баночки сіль, 1 столова ложка без гірки, цукор, так само 1 столова ложка до кожної банки, оцет 9% по 2 столові ложки на кожну банку. Далі заливаю банки водою. Можна заливати гарячою, можна заливати теплою чи прохолодною взагалі. На дно посуду викладаємо якийсь рушничок, щоб банка не тріснула під час нагрівання каструлі. І заливаю водою. У мене буде вода холодна, адже в баночки я налила прохолодну воду. Якщо ви заливаєте теплою водою або гарячою, тоді також наливаєте і в ємність приблизно таку саму температуру води. Води наливаю по плечики і далі стерилізую, звичайно, накриваю кришками. Кришки я кип'ятила, а банки просто промивала. Літрову банку від моменту закипання стерилізую 20 хвилин.
Далі закручуємо, ставимо догори дном, накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Огірочки на замітку дуже просто готувати, а взимку дуже смачно смакувати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!